Президент України Володимир Зеленський провів чергову ставку. Під час зустрічі головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів про ситуацію на основних напрямках. Це Покровськ, Торецьк, Часів Яр, Куп'янськ, Вовчанськ та всі інші. Начальник Генштабу Анатолій Баргилевич доповів про комплектацію бригад для ротації на найскладніших ділянках. Окрім того, військове керівництво країни обговорило і тему озброєння, зокрема про власне виробництво снарядів, дронів, техніки, а також надходження цієї зброї від партнерів. За словами глави держави, з союзниками іде робота на всіх рівнях, щоб оперативно усувати усі перепони та пришвидшувати постачання.
Не так зрозуміли. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції пояснив слова головного розвідника країни про ймовірний наступ росіян з півночі. Почуємо далі.
Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що <clears throat> трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що наступи можуть бути, ми з вами в війні з русскими. Наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація, на мою думку і на думку командування Збройними силами України. Ми вважаємо, що а, на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, затягнула ця зупинка, затягнула туди війська з різних куточків, які стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку. Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвідок. Від розвідок різних розвідок нашої держави.
Денис Попович зараз приєднується до нашого ефіру. Це військовий оглядач. Пане Денисе, доброго вам вечора. Вітання.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну от президент України Володимир Зеленський не втомлюється пояснювати про те, що загрози не зникають. Ситуація залишається достатньо складною і потенційно війська Російської Федерації можуть зважитися на певні атакуючі дії. І це звернення, воно не лише для українців адресується, воно адресується також і нашим західним партнерам. І ви знаєте, от все частіше ми зараз бачили саміт НАТО, ми бачили інші зустрічі, все частіше звучить думка, що чому ми, європейці, наші західні партнери, такі повільні, чому ми передали досі тільки половину обіцяного для України?
Ну, Європа все ще не відчуває те, що війна знаходиться на порозі, що вона е, стучить в їхні двері, стукає в їхні двері. Не вся Європа. Це гостріше набагато відчувають е, країни Балтії, скандинавські країни, країни Східної Європи, зокрема та сама Польща, е, ті, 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 Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, Швеція. Вони це відчувають гостріше. Ті країни, скажімо так, з так називаємо, з так, з так званої старої Європи, більш західні, західніші, які розташовані західніше, вони це відчувають трохи менше. Причому там неоднорідна історія. От якщо там, скажімо, брати Німеччину, то е, верхівка німецька, вона більш-менш розуміє ситуацію, ми бачимо, що вони нас підтримують, надають зброю, ну хоча і не всю, якщо ми кажемо про Тауруси і так далі, да? Вони цього не надають. Але загалом Німеччина дуже активно, дуже серйозно включилася на допомогу. І військову, і фінансову. Цього не відняти. Але населення Німеччини, воно трошки інше, значить, в іншій, скажімо так, системі координат живе і вважає, що е, війна ще далеко. Хоча е, останній замах на голову концерну Rheinmetall Паппергера, він свідчить про те, що війна зовсім недалеко, вона вже і в Німеччині, і в, і в Німеччину може прийти. Тому таке неоднорідне ставлення до цієї ситуації, і е, воно, в принципі, і зумовлює таке відношення загальне європейців. Вони ще розраховують на те, що Сполучені Штати Америки будуть далі допомагати і далі тримати парасоль. Хоча ми бачимо, що е, ймовірність обрання Трампа президентом Сполучених Штатів Америки, вона дуже виросла, а погляди Трампа, Трампа на європейську та євроатлантичну безпеку ми з вами знаємо. Відповідно, зараз доведеться їм прокидатися, європейцям. Частково вони прокидаються, частково вони зараз бачимо, що вони розгортають виробництво зброї. Ми зараз бачимо, що вони готуються до можливої конфронтації з Російською Федерацією. Зокрема, Німеччина створює певні плани перекидання військ, знову ж таки повертаємося до цієї держави. Вони про це заявляють, вони теж, теж розгортаються, теж прокидаються. Але бажано було б це робити швидше. То, безумовно, тому що ситуація може розгортатися тут трошки швидше, ніж вони собі це уявляють.
І от повертаючись до питання якраз поставок зброї, які затримуються з якоїсь причини, от ви сказали, стара Європа досить далеко. Вчора новина про те, що Іспанія передає Україні десять танків «Леопард» другого покоління. Так я от зараз хочу зрозуміти, це не нове постачання, це обіцяні танки «Леопард два» іще в двадцять третьому році, якщо ви розбиралися з цим питанням.
Це, очевидно, обіцяні танки «Леопард два» ще в двадцять третьому році, оскільки тоді вони перебували, ну, в непридатному стані, і їхня експлуатація нормальна була неможлива. То, очевидно, зараз іспанці якраз виконують свою обіцянку і передають нам ці танки. Вони передали Вони привели їх в нормальний стан, і зараз, очевидно, вони готові до передачі.
Окрім передачі озброєння, важливо ще розуміти, куди і в які об'єкти цим озброєнням українська армія може влучати. Зараз є і досі тривають перемовини Сполучених Штатів з Україною стосовно дозволу бити на територію Російської Федерації саме американською зброєю. Пане Денисе, як ви думаєте, коли і з якого моменту або яка подія має статися, щоб все ж таки був зроблений цей крок вперед? Що нам заважає зараз?
Знаєте, тут боюся страшні речі розповідати і фантазувати. Но Охматдита, очевидно, було недостатньо для того, щоб американці вирішили все ж таки ухвалити відповідні рішення. Ну, очевидно, щось ще страшніше має відбутися. Я навіть зараз не хочу фантазувати, що ще може бути страшніше для того, щоб гальма нарешті були зняті з цих, значить, дозволів або не дозволів. Я вже мовчу про те, що і фактично і часу набагато залишилося. Якщо ми кажемо про обрання Дональда Трампа президентом, як про високу ймовірність, то ну, часу зовсім обмаль. Ну, фактично кілька до листопада залишилося чотири місяці.
Ми не можемо бути певні, що саме Трамп буде президентом.
Ну, то треба вирішувати це ще.
Ви маєте якусь інформацію підтверджену?
Ну, я не впевнений. Я не впевнений в цьому, очевидно, але ситуація розгортається таким чином, що це високоймовірно. Ми з вами цього не можемо не визнати.
Зрозуміло. Ну так, а на вашу думку, чи здатен Джозеф Байден, імовірно, це ж ми моделюємо, якщо він уже остаточно зрозуміє, що він е, може програти ці наступні вибори президента в Сполучених Штатів Америки, ну, наприклад, зробити якийсь е, свій сміливий крок е, і щось таке е, вирішити, що надзвичайно допоможе Україні в останній момент, так, для себе.
Ну, ви знаєте, тут можна лише теоретизувати. Тобто ми з вами можемо визнати, що, то, що те, чого не було, скажімо, рік тому, у нас зараз є. Якщо рік тому ми з вами могли сперечатися, не сперечатися, дискутувати стосовно того, коли буде ATACMS, чому їх досі нема, що ще треба, значить, відбулося, що відбулося, щоб ці ATACMS нарешті прибули в Україну, то зараз ми їх маємо. Тепер ми з вами знаходимося на іншому рівні дискусії. Тобто, що треба для того, щоб нам, нам зрештою дозволили бити цим атакамсом, куди ми захочемо, і на ті відстані, які ми вважаємо за потрібні. Тобто, ну, прогрес присутній, розумієте, і він, скажімо так, дає змогу стверджувати, що так чи інакше колись цей дозвіл буде наданий. Але коли це буде, ну, і що саме може Байдену, значить, який саме тригер може запустити цей процес, ну, зараз важко дуже уявити.
Те, що зараз застосовує Російська Федерація з огляду на певні міжнародні політичні військові події. Авіація – це те, на чому залишається ставка Росії?
Ну, серед іншого, ну я б не виділяв би лише авіацію. Ну, вони, як і раніше, вони роблять ставку на значну, значну масу артилерійського вогню. Для цього вони знімають гаубиці навіть часів після Другої світової війни. Вам почули сто тридцятиміліметрові гаубиці, які знімаються з, з зберігання і зараз транспортуються на фронт, буксировані. Ну, попри те, що боєприпаси до них не виробляються, але, очевидно, росіяни хочуть розраховувати на допомогу Кореї, вибачте, Північної Кореї, звісно, я вибачаюсь, Північної Кореї та Ірану, де ці боєприпаси можуть бути. Плюс е, жива сила. Є ділянки фронту, де вони атакують лише живою силою, під прикриттям артилерії та авіації, авіаційних ударів з допомогою коригованих авіаційних бомб. Тобто техніку там вони бережуть, броньовану техніку, там танки, Б М П, Б Т Р, атакують власне живою силою, яка там переміщується на байках, або пішим, пішим, значить, пішим ходом намагається прориватися малими групами, або на гольфкарах і таке інше. Тобто вони вважають, що жива сила у них ресурси, вони його зараз намагаються широко використовувати.
Угу.
Пане Денисе, дякуємо вам за ваші
Дякуємо.
Дякую вам.
роз'яснення. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку і розбиралися із тим, коли, як і ще може бути посилена підтримка наших західних партнерів в питаннях зброї.